І так, що тут у нас набудували за сьогодні? Зняли тротуарну плитку, щось почали копати, поставили паркани, поставили трак-, тракторець вже. Ось. А цей дом вже замін-, замінили повністю балконні плити, тобто розібрали всі, що були, і побудували нові. І зараз будуть робити малярно-штукатурні роботи, утеплювати фасади. Тут так от робляться будинки, реконструюються. Кому цікаво, дивіться наш канал. Будемо транслювати, як наш будинок будуть реконструювати. Зараз він отак от виглядає по фасаду, як ви бачите. Все по-іншому якось. Куча птахів літає. Стрижі, ластівки. Це захід сонця. Бранденбургського. Окопи риють, траншеї. І вітер такий.
Охренеть. Какой кулакал. Какой кулакал.
Каналізацію нову закладають.
Угу.
Чи отливи дощові. Таке відбувається.
А сколько выливает?
Виливає якусь брудну воду.
Ну, или еще.
А тут таке. Це теж кран працював цей. Щось сюди на кришу позакидував на дах. То таке.
Ала.